Ну і почалась пора гортензій. Обожнюю цю рослину. Це квітка неймовірна. Ви бачите розмір який? Класна. Коли в затінку, то гортензії, звичайно, краще. Але цей кущ в мене півдня на палючому сонці, до речі. Трошки підварюється, да, з'являються ось навіть новесенькі суцвіття. Ось такі молодесенькі. Але загалом чудово виглядає. Їй тут дуже гарно. Багато років вона вже тут квітує. І навіть накривала в цьому році саме цей кущ я досить символічно, просто прижимала до землі і накривала зверху дошками. От саме цей кущ. Дуже багато на кущі. Ви бачите, краса. Загалом я вважаю, що для гортензії головне вода. Це рослина, яка дуже любить воду. Клас, ви бачите, скільки тут? Класно. Просто заливайте, поливайте кущ.